Сабах ель-хір! Доброго раночку всім! Із вод басейна компаунду FLORENZA KHAMSIN. Так, зараз десята ранку і ми в басейнику. Друзі, пам'ятаєте, в одній із перших серій а я вже створила плейлист по Єгипту, там уже п'ятнадцять серій. Так от, в одній із перших серій я говорила про те, що не буду зациклюватися на дуже поганих коментарях, тому що я приїхала в Єгипет не розбирати ваші коментарі, знаєте, просякнуті заздрістю. Це пишуть жінки одинокі, неудовлетворенное женское самолюбие во всех проявлениях.
Скажімо так.
То есть, когда одинокая женщина, она пишет гадостные комментарии. Я это уже заметила. Значит, Валентина Дубовик, я вас заблокировала второй раз у себя на канале. Больше разблокировать вас я не буду. Вы ужас, ужасная ядовитая змея. Дальше. Хочу передати привіт усім зоживцям. ЗОЖ, здоровий образ життя, да? Вони нам з Колею виписують, що і харчуємося ми неправильно, і все ми неправильно, і сік ми неправильно п'ємо, і фрукти ми неправильно їмо.
І порції треба зменшити.
Е,
Ха-ха.
да, мне пишут уже две красавицы, пишут, пишут, що зменшить порції, да?
Собі зменшіть.
Коля правильно только що сказав, зменшіть собі порції. Не лізьте, друзі, не лізьте в наші тарілки.
Наші тарілки.
Це ми проходили в готелях. Тепер хочу отак от, щоб, знаєте, покрутитися, щоб ви побачили з різних боків наш басейн, хто ще не бачив, бо пишуть, а я такі-то серії не дивилася, а відпові... дайте відповідь на таке питання.
Так подивіться.
Подивіться, все в серіях, абсолютно вся інформація, інформації повно.
Да. Да. Да.
Причому я даю таку інформацію, яка дійсно потрібна туристам. Захотіли в компаунд, вам ніхто так не розкаже, як я. Я завжди, я взагалі на деталях завжди акцентую увагу і, ну, даю відповіді. Так от, шановні, я ж ще раз повторюю, в Єгипті я не для того, щоб загострюватись на вашому негативі. Негатив залишайте собі. І одна пише, Аріна постійно в басейні в кофтах. Друзі, дивіться сюди.
Бачите? Це не кофта. Бачите? Це парео пляжне. І я його використовую так, як мені зручно. Я хочу прикрити тіті, <laughs> я їх прикриваю. Бо тут повно арабів, і вони дуже-дуже пристально смотрять на жіночі принади. Поэтому я вот так прикриваю, і це не значить, що я не загоряю. Я потім приберу це все і буду загоряти без вас в інтимі із своїм чоловіком. Так що за мене не переживайте, за мої кофти в басейні, як ви пишете. Тож треба було, Коля, таке придумати, да? От, коротше, сьогодні отак от трішки зупинилася на ваших коментарях. Ще раз повторюю, загострюватися не буду. І ще один коментар сьогодні вран... вранці мене насмішив. Пише одна. У меня большой туристический опыт. Я сейчас нахожусь в бюджетном отеле, так мне даже дверь починили за пять минут. Ну, тобто вона підкреслює, що дуже е, крутий сервіс. Люди добрі, зайдіть на канал, от зайдіть на канал. Справа в тому, що до війни у мене був тревел-канал. Три-чотири рази на рік ми їздили по закордонах. І де нас тільки не носило, в яких готелях ми тільки не були. Перераховувати країни? Перерахую. Туніс, Туреччина, Єгипет, е, Об'єднані Арабські Емірати.
Арабський Емірат. Так.
Два рази там були. Далі. <clears throat> Європа – це Польща, Болгарія, Угорщина, Румунія.
Румунія. Так.
Друзі, це наша географія. Ми не говоримо з Колею про те, що ми повинні були об'їздити всю земну кулю. Ні, у нас двоє дітей, у нас інші життєві пріоритети. Але ми подорожуюча сім'я. І писати нам, що у вас величезний досвід, і вчити нас, особливо мене смішать, Коля, по Єгипту поради. Люди, та це ми вам можемо дати <laughs> поради по Єгипту. Ну давайте так чесно. Коля, ти згоден зі мною?
Так, так.
Поради по Єгипту буду давати вам я. Дозвольте мені, будь ласка. Бо я на досвіді дійсно і знаю дуже багато і можу з вами поділитися цією інформацією. Для цього і створено було ютуб-канал, щоб ділитися із туристами своїм туристичним досвідом. Ось в чому справа. Значить, які у нас сьогодні плани з Колею? Поки ми тут плаваємо в басейні, ви вже дивитесь нашу серію Ель-Дахар, базар. Там, де за копійки можна купити свіжі овочі і фрукти. Такого ви не знайдете в жодній країні. От ви кажете, а от у нас в Португалії, а от у нас в Іспанії, а от в Італії. Друзі, відпочивайте в Португаліях, Іспаніях, в Італіях. А ми з Колею по бюджету знайшли країну з тим кліматом, з тим морем, з тим рифом, з тими рибками.
З тими цінами на продукти, які нам підходять, саме нам. Ми в Єгипет закохалися дуже давно. Своєму коханню до Єгипту ми не зраджуємо. Ми Єгипет любимо, ми любимо єгипетський народ. Був, було питання сьогодні вранці, а от ви фотографуєте місних, а що можна? Так щоб ви знали, місні самі лізуть в відео і хочуть фотографуватися. Навіть жінки закутані ідуть на контакт і хочуть, щоб їх фотографували і з ними знімали відео. Ви зрозуміли, друзі? Так що не пишіть дурні, там десь написано в туристичних буклетах, що не можна. Все можна, якщо осторожно. Якщо ви відкрита людина, от ми з Колею, відкриті люди щирі, то до нас місні єгиптяни точно так ставляться, щиро і відкрито. І йдуть з нами на контакт, фотографіруються, ще й самі просять влізти в наше відео. Коля, я не права?
Так точно, все, прав, все правильно, да.
Абсолютно, абсолютно точно. А, і ще, дівчонки, хочу зупинитися на такому, як у вас, Коля, очень хороший муж, да вам повезло з мужем. Коля, що ти можеш на це сказати? Отже, вам повезло с мужем. Коля у вас такой, и Коля у вас готовит. Вот бы мне такого мужа. Можешь на русском языке отвечать, потому что комментарии были на русском.
На русском, ну для русских отвечу на русском. Значит, начну с того, что повезло моей жене. Это мне повезло. Я свою жену очень люблю. И мы не делим, кому что когда приготовить. У кого есть время, тот и готовит. Вот. Моя жена прекрасно готовит, очень вкусно, мне очень нравится. Я готовлю, когда она занята. Она <laughs> занята монтированием видео. Я готовлю. Или наоборот. Вот и все. Мы никогда не делим домашний труд, бытовые проблемы. Все у нас вместе, все пополам. Вот так, уважаемые.
Поэтому, да, поэтому, девочки дорогие, у нас будет тридцать четыре года совместной жизни. Вот в июле, кстати. В июле здесь, в Египте, нас застанет эта дата тридцать четыре года совместной жизни.
Да.
Именно потому, что у нас такая политика семейная, что мы друг для друга, а не каждый сам по себе, как в некоторых семьях.
Вот. Вот так Коля вам ответил прекрасно на ваши вопросы. Я думаю, что у вас больше вопросов не будет к этому.
У нас нет разделения на, на женскую, мужскую работу. Ой, это не мое дело там готовить на кухне, убрать или что-то помыть, постирать. Я вам скажу сразу, что стиркой в основном занимаюсь я. Я собираю все постели, всю одежду. Кому что постирать, забрасываю в стиралку. И мне несложно нажать кнопочки, засыпать э, гель для стирки.
Да.
Порошок стиральный постирать и высушить. Вот и все. Сходить в магазин, приобрести необходимые продукты питания или еще что-то. Не проблема вообще.
Потому что ты, Коля, настоящий мужчина.
Да. Да.
И я благодарна тебе за все эти годы нашей счастливой.
Нужно просто относиться с уважением друг к другу, любить, уважать и понимать. Вот весь секрет.
Совершенно верно.
Вот и все. Я надеюсь, я полностью ответил на ваш вопрос, на ваш комментарий.
Совершенно верно.
И больше таких вопросов к нам не будет возникать.
Наверное, да.
Спасибо.
<laughs> Спасибо, Коля, что прояснил ситуацию.
Спасибо за внимание. Да.
Так, а тепер, друзі, я ж хочу вам показати. Воно засяяне сонцем компаунд FLORENZA KHAMSIN.
О, нет.
Дивіться на цю красу. Тільки ця краса має дуже один суттєвий недолік. Красу Хамсіна показали вам? FLORENZA KHAMSIN. Уже вчора це був другий раз, коли зникло світло. І знову під час роботи над відео.
В самый неподходящий момент.
Я так лютувала вчора, психувала, ми з Колею психували. Мабуть, оцей мега величезний розмір компаунду не справляється з електроенергією ввечері, коли всі вже в компаунді.
З навантаженням електричним, так.
<clears throat> Навантаження величезне, воно вибиває. От, і тому мене це не влаштовує. А так все влаштовує. Алена из Израиля, спасибо за хороший комментарий. Алена написала: классный компаунд, вся инфраструктура рядом, все рядом. И, ну, потому что человек внимательно смотрит наши видео и видит, что, что мы показываем. Да, инфраструктура вся рядом, все рядом, поэтому очень удобно жить в этом компаунде.
Половина компаунда еще не заселена, там кое-где делается ремонт, строительные работы. Вы слышите постоянно в наших видео э, шумы стройки.
Вчера два раза вырубали свет.
Два раза.
Первый раз, <clears throat>
А первый раз на пять минут, а потом через полчаса еще на сорок минут.
да, слышите звук? Это я делаю себе э, этот Массаж спины. Еще был такой комментарий, что спасибо за украинскую мову. Друзья, знаете, что я вам хочу сказать? Когда я вела Египет на русском языке, у меня были очень хорошие просмотры. Потому что меня смотрел Казахстан, ну, Россия, само собой. Меня смотрели европейские страны, э, э, те люди, которые русскоязычные. От, а зараз я отак українською мовою веду, а українці мені не допомагають в переглядах. Е, минуле відео таке цікаве було, називалося «Єгипет онлайн». Так е, творча студія написала мені, що це відео е, ваші підписчики смотрят реже. Ну, тобто, от вам україномовні, тобто, друзі, ну якщо ви за україномовний YouTube, допоможіть. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть е, коментар. Якщо ви дійсно за україномовний YouTube, тому що я...
Причому за якісний україномовний Ютуб, а не суржикомовний.
Так, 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 ну я...
Ми ж можемо як Вірка Сердючка розмовляти, розумієте?
<laughs> Да.
Ну. А якщо хтось навіть навіть такої мови не розуміє, то на каналі на, на, налагоджені е, такі субтитри.
Субтитри.
Будь-яка країна світу може перемкнутися навіть арабською. Я було відео показано, навіть на арабські субтитри я включав.
Да, да, да,
І все прекрасно, навіть араби можуть дивитися, все їм буде зрозуміло.
да. Да, в одному з відео...
То від небажання, від небажання щось там ще лишню кнопочку нажати да включити субтитри, щоб було зрозуміло.
Да. Ми, ми в одному з відео показували з Колею, що ми вмикнули арабські субтитри, і ви це бачили. На екрані говорив Коля, і був переклад арабською мовою. Арабські субтитри. Будь-які субтитри будь-якою мовою налаштовані на нашому каналі. Ну там же є значок, ес ес, отакий значок, квадратик такий.
Субтитри.
Ну перейдіть, на, нажміть, і буде вам, ви можете будь-якою мовою світу подивитися наше відео. Це ж не, ну, не важко. А ще не знають люди, де знаходиться опис до відео. До кожного відео блогер пише опис, опис відео. Якщо на телефоні дивитесь, там три крапки внизу треба е, натиснути, і вам буде опис відео. Розумієте? Далі, по, по каналу походіть, подивіться плейлисти, подивіться, чим дихає блогер, що він знімає, що взагалі у нього на каналі. Це ж так цікаво. А то так, зайдуть деякі, напишуть коментар, і я бачу по коментарю, що каналу людина не знає.
Угу.
Так дізнайтеся, це ж так легко. Натиснули на слово відео, і вам там відео всі повискакували. Натиснули на слово плейлисти, списки відтворення. Вам повискакували всі плейлисти. Друзі, так треба робити.
В настройки заходите відео, от налаштування, шестереночку нажимаєте, там є субтитри, потім нижче ще графа.
Прямий переклад или прямой перевод. Нажимаете туда, там вообще все языки выпадают. Все, блин.
Ну, значить так, друзі, ну, з, з Ютубом треба вміти працювати.
Так, так.
Раз ви вже Ютуб дивитесь, значить треба вміти працювати і бути справжні, справжні, справ, справжнім глядачем.
Так.
Отак скажемо. От, е, от така у нас сьогодні говоріловка в басейні. Поки ми з Колею засмагаємо, ми вирішили з вами поспілкуватися. Як вам моя шляпка? Це солом'яна шляпка, я одягаю її вкрай рідко, але теж люблю. Вона позаду зав'язується на бантик. Її можна отак от тут зав'язувати, але я на бантик позаду зав'язую. От, такі, так, такі у мене пляжні моди, які я вам показую <clears throat> в кожному своєму відео. І дівчата мені пишуть, що дуже подобаються мої пляжні і не пляжні луки. Дякую вам за це. Ну що, ми будемо насолоджуватися, плавати і зустрінемось уже на обіді. Ми сьогодні з Колею будемо готувати смачненький обід.
Зараз вариться картопелька. Покажемо вам. Ось вона, наша картопелька. В мундірах вирішили з Колею зварити. От, заскучали за мундірами. Зараз подивитесь, що у нас до картопельки. Поки готуємо собі обід, завжди дивимось наші відео. От, вони у нас цікаві, інформативні. Запрошую в наш плейлист. Там уже п'ятнадцять відео. Так що дивіться, насолоджуйтесь Єгиптом, друзі. Так, Коля зараз буде...
Як і обіцяли продемонструвати вам відкриття цієї баночки.
Е... Значить, у нас це друга банка. Першу банку ми купували в Гомлі туну. Коля каже, кажи тунець, бо люди не знають, що таке туна. То перша банка у нас була тунця, от точно така велика, кілограмова.
Ну тут макрель, а макрель в англійській мові це скумбрія по-нашому.
Да. От зараз скумбрія буде з картошечкою е, в мундірах.
Бачите, це скумбрія.
Оце буде по-нашому.
Так.
Ну, давай, Коля, відкривай, подивимось, як тут. Бо коли е, тунець відкривали, не знімали, а там такими величезними шматками той тунець був накладений, розумієте, друзі? А, тобто, ну, якісна консерва, якісна.
Так, починаємо. Починаємо.
Так, у хазяїна цього помешкання нема відкривалки.
Відкривашки такої нема, тому
Да, і в нього ще нема черпака, хочу вам сказати.
як в армії штик ножом.
Все є, посуд чудовий, бокали мільйонів видів, тарілок теж декілька видів, чашок.
Да. <laughs> Тут головне палець отак не підкладати.
Да, да. А от відкривалки і черпака нема. Ми вирішили не купувати, тому що ми не будемо на це витрачати свої кошти.
А шукати його, де його купити, цей час теж.
Супець. Да, супець, знаєте, чим, як Коля придумав? Чашкою наливаємо супчик собі в тарілочку.
Так, будь ласка.
Так, відкриваємо.
Ахтун, ахтун.
Ахтунг.
Раз.
Ого, якими шматками. Та хіба ж в Україні такі консерви є, оце такими шматками, щоб було накладено?
Дивіться. Бачите?
Ого!
Такі куски великі.
Оце вам скумбрія, мокрель.
Так.
Коля, не долбай. Ну навіщо ти долбаєш? Не долбай.
Та я ж хочу підняти шматочок.
Не треба. І так, глядачі, не треба, воно буде зараз крошитися.
Видно, так? Все, добре.
І от точно такими шматками був тунець, друзі. Просто Коля потім перекладав в скляну банку і покоцав мені. Знаєте, шмьотками такими.
Зараз картошечка з рибкою.
І, да. А це я вирішила вам показати, тому що це унікальне явище.
Mm-hmm.
Щоб отак, ось ця фірма. Ми цієї фірми все купуємо, і джеми, і все. Розе Гарден. І зверніть увагу на цю рибку. Ну це ж просто пальчики оближеш. Ла-лай, ла-ла-лай. Починаємо наш обід.
О, стіл накритий.
Стіл накритий.
Дивіться, шановні.
Друзі, стіл накритий.
Бачите?
Зараз Коля побачить. Не побачив?
Побачив. Ой, яка гарна прикраса.
Друзі, зверніть увагу на цю прикрасу.
Так, бачите.
І зараз я хочу вас запитати, хто уважно слідкує за нами і за нашим каналом. Напишіть, будь ласка, де в Єгипті я купила цю підвіску? Де я її купила? Символ Південного Єгипту. Лотос.
Ще раз показую, будь ласка.
Так.
А посередині скарабей.
Да, і справа в тому, що тут натуральне каміння. Корал, бірюза. Ем, і я хочу, щоб ви відповіли на моє питання. Я так хочу. <laughs> А тепер дивіться наш обід.
Так.
Зараз я ще раз. Е, картопелька в мундірах, яйце, скумбрія, мокрель, тільки що відкривали, ви дивилися на це все. Овочева тарілочка, оливки каламата, огірок, помідор, паприка жовта, червона і зелень. А також наша чудова фруктова тарілочка. Рожевий, чорний, синій. Рожевий, синій, зелений виноград, фіга. От її багатенько так наклала на тарілочку.
Інжир. Інжир.
Манго жовтий, манго зелений. Так, ось так, лайм, лайм і динька. Друзі, коньячку нема, бо це буде ввечері. У нас з Колею ще плани. І ще у нас, друзі, соки вийшли. Треба соків купити. І тому хочемо з Колею проїхати в Каріфур сьогодні. Подивимось. Якщо поїдемо, це вже буде в іншій серії дивитися. Ну, коротше кажучи, подивимось.
Так, а зараз всім смачного вам і нам.
Да, всім смачного. Угу.
Сідаємо.
Дуже добре, що у нас тут тінь, да? Після дванадцятої у нас тінь, і ми можемо кушкати все, що хочете.
На свіжому повітрі, так.
На свіжому повітрі. Ось ми накрили наш обід. От.
Так, будемо куштувати.
І зараз хвилиночку, я хочу ще показати, що там активно люди плавають на басейні. Ну, ми вже наплавались сьогодні. Ми вже сьогодні наплавалися.
Так.
В цей час активного сонця просинаються всі араби. І коли єгиптяни, ну, єгиптяни, Арабська Республіка Єгипет, тому араба хто він?
Єгиптяни, скажімо так, да. Так. Ну, багато коптів. Ми в минулій серії проїздили навіть коптську церкву і показували нашим глядачам православні християни Єгипту, копти.
Так, так, так,
Так, ну вони просинаються, і актив, activity у них, а у нас <laughs> зараз буде обід, потім перепочинок, а потім поїдемо в Хургада Сіті Центр.
так. Так, ось картопелька. Дивіться, ось я розламав, бачите, ціла рибинка.
Угу.
І давай.
Ну, давай, куштуй, куштуй.
М. М.
Смачно?
Мгм. Дуже м'я- смачне м'яке м'ясо.
Бери з овочевої тарілочки все, що тобі потрібно, Коля.
Угу. Угу.
От. Хоч би попробував хоч одну оливку каламату оцю. Вона така смачна.
М.
Оливка каламата – це, знаєш що, де вона народилася? У Греції. І чому її люблять багато хто? Тому що оливка каламата має тоненьку шкірку. Вона має тоненьку шкірку, хоча там косточка, вони з кісточками, але її дуже приємно куштувати, тому що от зелені ми брали без кісточок, ми вам показували перший раз, ми брали самі перші оливки, які ми тут купували в Гомлі, то та оливка твердувата, зелена без кісточки. Вона крупна, все, питань нема, але вона твердувата. Ну що, смачно, дорогий?
Угу.
Ой, зараз і я покуштую. Це ж треба такий обід. І нам ще пишуть оці зоживці, зоживці, і тарілки зменште. Ну, зменште собі тарілочки, друзі. Ось моя тарілка.
Угу.
Ви хочете сказати, що це, ну, ну, ну це ж смішно просто. Люди добрі, ви чого? Зменште, як я прочитала Колі вперше той коментарій.
І не в той час ви соки п'єте. І фрукти не тоді, коли треба їсте.
Да. Да, да, да.
Ми їмо все тоді, коли нам хочеться. Нам хочеться, і ми їмо. Не хочеться, ми не їмо. По лунному календарю ми не будемо їсти.
Да. <laughs> Це точно, Коля.
Отак.
Браво! Єгипетська картопля. М-м-м. Смачно. Давно ми картоплю не їли. Ну, в супах, правда. І то там мало у нас картоплі. Мокрель. М-м-м. Боже, яка прелість. Коля, який може бути ресторан, якщо ми собі так смачно готуємо? І беру оливочку свою улюблену. Угу.
Угу.
Любители оливок сейчас давятся слюной.
Привіт. Угу.
А мені ці оливки. Що оливки? Що маслины?
Коля, я хочу додому взяти банку цих оливок. Я не знаю, як ми все провеземо, те, що ми хочемо.
Хорошо, візьмеш. Я абсолютно разно...
Це ж вага чемодана.
равнодушний до цих оливок. Вони мені?
Ну, це ти.
Да.
Це ти, я хочу дітям привезти.
Я цей смак не розумію.
Справа в тому, справа в тому, що як ми провеземо перевес.
Так. Та не буде перевеса, все зробимо.
М?
Пол чемодана викинемо і наберемо оливок.
М.
І ще щось.
Коля, ти пам'ятаєш, як ми з Марса-Аламу від'їжджали, ти свої тапки залишив?
Сувенірів. Да. Так, щоб не було перевеса.
Кинув у Марса-Аламі свої тапки.
І все одно чемодан перевеса був п'ять кілограм, ну там вони навіть не дивились.
Угу.
Наклеїли бірочку, і все, і поїхало в літак. Все.
В Марса-Аламі дуже демократично.
Там взагалі не не дивились на вагу чемодана.
Угу. Угу.
Валіз, все. Так. Та вона.
У них кукуруза дуже, дуже солодка. Дуже смачна і дуже солодка.
Тебе ще пальці від басейну не відійшли. Диви, які вони.
А пройшло ж скільки часу вже.
Да, розкажи. <laughs> Як ото у малих дітей розкисають пальці.
Да. До зустрічі.